Привіт, мої дорогі друзі! Я фотографую дуже красиву сон траву. Вона зараз так класно підсвічується сонечком і дуже скоро може зайти сонце за дерево. Тому мені треба швидко фотографувати. Вона дуже красива. Ви далі зможете переглянути фото. Яка краса! Зараз контрсвітло світить мені в об'єктив сонечко, і воно виходить прям таке загадково красиве. Навіть видно тичиночки всередині. Друзі, коли я фоткаю, говорити не можна. Тому вам треба тільки дивитися. У мене тут витримка. Діафрагма дуже-дуже закрита. Опа. О, оце, звісно, вообще. Вообще мега-мега супер. Для того, щоб зробити такі дуже гарні насичені кадри, вам доведеться так трошки повалятися в землі, трошки забруднитися, але повірте, воно того варте. Цей кадр я запам'ятаю надовго, він дуже красивий. Зараз я піду ще пофотографую кущики сон трави, вони теж зараз розквітли і дуже гарні. Пішли. Я зараз брудна, як чортяка, але думаю, що мої кадри, які я зробила на фотоапарат, варті того, щоб я забруднилася аж наскільки, тому що квіти дуже красиві. Я їх взагалі перший раз в своєму житті бачу. Я знаю, що вони занесені до червоної книги, і зараз я знімаю сон траву. Вона дуже красива, така махнастенька, волохастенька, дуже красива. Тим більше зараз заходить сонечко, і воно їх прекрасно освічує збоку. Я можу зробити і контрсвітло, і сфотографувати їх у світлі. Мені здається, що це шикарні будуть кадри. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Як красиво. Один квіт. Зараз ми пшикаємо на квіти для того, щоб зімітувати дощ. Дощу насправді немає, але на фото виходить дуже круто. Ви можете в цьому переконатися. Давай. Сильніше.
Я зловила режимний час. Це захід сонця. Можна на сході сонця, але так рано мені здається, що я не прокинуся. Плюс я взяла з собою на російський це отражатель. Не знаю, як на український. Ось ви можете його побачити. І взяла його, не купувала абсолютно, просто взяла від торта. З цього боку серебристий відтінок, а з цього золотистий. Я чиста? Класно? Давайте ще пофотографуємо не багато квітів, а от, наприклад, оцей одинокий. Одиноку квіточку. Можна її підсвітити, наприклад, ось таким не серебристим, а жовтим. Воно буде, звичайно ж, ну як, кидатися в очі на фото. Але досить так буде ефектно. Я його підсвічу збоку, а сонце буде робити контур. А ляжу я взагалі ось там. І зараз подивимось, що вийде. Так, світло стоїть, сонце світить, сонце рухається, тому нам теж доведеться дуже швидко рухатися. Щось квіточка падає. Я її можу підперти шишечкою. О, на неї хтось наступив. Яке горе. Хто наступив на квіточку?
Не знаю.
Ага, а по жопі. Ось так зробимо. Ну, нехай. Зараз спробуємо. Сонечко, сонечко світить. Воно дуже швидко заходить. Тому часу у нас майже немає. Нам просто треба ловити момент. Не зловила момент, фотографії немає. Давай, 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 давай. Мені треба купити зажимчики замість прищепок. Я взяла прищепки. А насправді потрібні зажими, якими я ще не розжилась. Опа! Опа! Так, пшикалка. Пшикалка поїхала. Давай, пшикалка. Почекай. Почекай, пшикалка. Зараз я налаштую. Так. Давай. Ну, звісно, тут не так виходить. Ну нічого, давай ще. Мені треба, як його називають, полярик. Поляризатор. Для того, щоб я могла фотографувати трошки темніше, бо сонце мені перекриває.
О, ну шикардос. Дуже гарно зараз виходить. Ну, супер. Я думаю, ви ще такого не бачили. А зараз спробую їх на фоні. Друзі, до мене в карман налізли шишки, голки від соснових колючок. Але я задоволена. Я сьогодні зробила дуже класну фотосесію квітів. Тим більше, що ці квіти я знімаю, ну, вже другий раз у своєму житті. Але от в такому режимному часі, що саме заходить сонечко вперше, я думаю, що воно того було варто. Я абсолютно не шкодую своєї забрудненої куртки. Я вам дякую за перегляд мого відео. Переглядайте з радістю мої фотографії. Пробуйте самі, не бійтеся. Я впевнена, що у вас все вийде. Головне натхнення і бажання. Я думаю, що це все, що вам потрібно. Всім пока!